Дубль два.
Друзі, всім привіт! Настав той час, коли вже потрібно тепло вдягатися для катання на мотоциклі. Плюс до нас прилетіло запитання від нашого підписника з Тіктоку. Звучить воно наступним чином. Так, можете зняти відео з повним комплектом екіпіровки для катання на квадроциклі взимку. Клас! Дуже цікаве запитання, ми з радістю розкажемо про це. Але ще розберемо екіп, який підійде для будь-яких зимових розваг. Тож погнали дивитися максимальне утеплення для крос та ендуро та екіп, який зробить ваше катання максимально комфортне. Чому це так важливо? По-перше, переохолодження тіла. Це такий стан, коли тіло втрачає більше тепла, ніж його виробляє. Це не дуже безпечно. Що у нас для цього є? Це... О, секунду. Що це я переборщив? Що це я переборщив? Такой, блін. Капець, ці підшоломники, балаклави ваші. Ну, ця ж виставка у нас не просто так. Це термобілизна. Вона спеціально розроблена для низьких температур. І така білизна буде отримувати тривалий час тепло вашого тіла. Білизну таку вдягати потрібно під щось, типу під мотоштани чи під мотокуртку, навіть під моточерепаху також можна вдягати. На Кіану такий підшоломник якраз одягнений. Він з воротничком, мікрофібра, дуже теплий, балаклава повністю закриває вам і голову, і ось тут навіть на шию не буде вам задувати. Дуже така річ, яка буде потрібна при катанні. Наступна у нас екіпіровка для крос та ендуро, коли на вулиці вже прохолодно. Почнемо з мотокуртки. По прикладу, ось така мотокуртка від виробника Schott. Вона з матеріалу Cordura 500D, досить щільна тканина, яка не буде сильно пропускати повітря, а також вона стійка на стертя. У нас також присутня вологозахист на молнії. Під цю мотокуртку ви одягаєте вашу моточерепаху, та під моточерепаху можете вдягнути термуху. І буде максимально зберігати вам тепло. Про шолом тут багато казати не потрібно, тому що утеплених їх не існує. Одягаємо ось таку мікрофібра балаклаву, є на флісі, дуже тепла, з захистом від повітря на шиї. І все. Наступне у нас мотоштани.
Вони існують, в принципі, також з кордури. Це, по прикладу, звичайний шот, тут текстиль, він без кордури там і так далі. Тобто він буде продаватися. Але можна знайти з кордури матеріалу 500D, навіть міцніше, з вологозахистом теж можна вдягнути. Що я так сказав? Вдягнути? Теж можна вдягнути термобілизну і буде вам тепло. Мотошорти. Ось такі мотошорти вдягаються під мотоштани. У них є функція захисту стегон, а також на деяких присутній захист куприку. На такої моделі від Lead її немає, але я знаю, що у Alpinestars є така моделька з захистом куприку. Ну, в принципі, до максимального захисту якраз купуєте ось такі мотошорти і будете почувати більш захищеним. Про моторукавиці у нас теж все просто. Існують вони на мембрані, як тут, з вологозахистом від виробника 100%, а також теплі, ось такі 100% існують, але без вологозахисту. Тобто ви можете взяти на мембрані з вологозахистом та зміксувати їх з ось такими Oxford, які можна вдягнути під моторукавиці 100% або інші. <clears throat> Наступне у нас це мотоокуляри. В принципі, обирати потрібно тільки з подвійною лінзою або з напиленням проти запотівання, тому що при перепаді температур лінза може запотівати, а це може впливати на зображення під час їзди, тому не забуваємо і про це. А зараз переходимо до запитання, яке прозвучало на початку відеоролику, а саме екіп для квадроциклу для катання взимку. В принципі, такий екіп, він дуже схожий з крос та ендуро. Типу, ви купуєте мотошолом для кросу, окуляри бажано з подвійним склом або з напиленням проти запотівання. Також потрібна моточерепаха вам для захисту вашого тіла, мотокуртка, якщо катаєте прям не дуже низьких температурах. Ось, моторукавиці на мембрані, без, це вже ви самі вибираєте, тому що це слугує вам більше як пильник, типу захист від пилу та бруду, ну а також там мінімальне стертя якесь. Та мотоштани. А також не забуваємо про захист колін і суглобів. Типу, обирати потрібно наколінники з рамою. Ця рама буде отримувати ваш сустав від яких серйозних ушкоджень при падінні. Краще не падати, але все ж таки я вам раджу ось такі якісь взяти з рамою. Також не забуваємо про мотоботи, обираємо від перевірених виробників, типу Fox, Lead, Gaerne і так далі. Обирати мотоботи краще з шарніром. Такий шарнір буде отримувати на скручення, він дуже стійкий, типу боти не будуть заламлюватися.
Але якщо ви плануєте катати саме взимку, така екіпіровка все ж таки не дасть вам такого тепла, який потрібен для вашого тіла. Тому тут вихід є один. Ви купуєте комплект термобілизни, а також звертайте увагу на ось такі мотокуртки турингові від виробника Шима, Revit або інших якісь. Такі мотокуртки, вони йдуть з підкладками. Підкладки тут навіть дві. Одна тепла підкладка, їх можна всі знімати. А інша підкладка проти дощу і вітру, типу віндстопер і waterproof. Ви одягаєте ось таку мотокуртку на термуху, і ви будете точно почувати себе в теплі. До таких мотокурток також йдуть мотоштани, але їх треба купляти окремо. В принципі, по захисту вони дуже стійкі, навіть якщо брати Шиму, це виробник Польща, Revit – це Нідерланди. Тут матеріал кордура буде куртки самої. Куртка також на підкладках, тепла, а також мембрана проти дощу і вітру, ну і віндстопер, в принципі. Захист тут у нас по кругу, якщо у Шими брати, лікті, плечі, спина вже в комплекті. Матеріал D3O. Але під таку мотокуртку, я вам одразу кажу, скоріш за всього, ви не зможете вдягнути моточерепаху. Тому вже це таке особисте, що вам краще підійде. Чи ось такий комплект, коли ви просто одягаєте мотокуртку з міцної тканини, типу кордура, одягаєте моточерепаху, ну і під моточерепаху термуху. Або ось такий туринговий з підкладками, який вам точно прослужить і захистить вас від прохолодних умов. Також залишились моторукавиці, максимально утеплюємось за допомогою ось таких. Вони на мембрані йдуть, теплі, з флісом. Є навіть рукавиці з підігрівом. Вставляється ось такий павербенк, вмикається, все застібається. Одягаєте ви таку моторукавицю та нажимаєте, натискаєте на кнопку. І все буде вам файно і тепло. Ну все, що ще говорити. <laughs> Якщо у вас є бажання навчити катати або просто приємно провести час зі своєю дитиною або онуком, ви також можете до нас звертатися, тому що у нас є екіпіровка і для дітей. У нас є сертифіковані мотошоломи, мотоботи, моторукавиці, моточерепахи. Все, в принципі, з екіпу у нас є. Звертайтеся, приїжджайте, ми все підберемо і буде ваша дитина в захисті і комфорті максимальному. А у вас буде класна тусовка разом. Наступне, що хочеться обговорити, так це екіпіровка, а саме чому варто мати власний екіп, а не катати там в чийомусь шоломі і так далі. В принципі, тут все дуже просто. По-перше, це гігієна. Не дуже приємно одягати шолом, який там смердить або там щось інше. А також захист. Типу, якщо ви будете одягати мотошолом, який там більше на розмір або там на два, це не дуже безпечно, тому що шолом повинен щільно сидіти, піддавлювати щоки. А якщо ось такий шолом там на 2, на 3 розміри буде більше, при падінні шолом може прокрутитися, і це небезпечно вважається. Так само з мотонаколінниками, так само з усім. Все повинно максимально щільно сидіти, і вам повинно бути комфортно. Так само не треба одягати шолом, який сидить досить щільно, типу вам піддавлює десь зверху голови, тому що при катанні у вас просто буде боліти голова. Підіб'ємо підсумки. Отже, не допускаємо переохолодження тіла, адже це небезпечно. Катаємо в екіпі, який призначений для цього. А також не забуваємо, що екіпіровка повинна бути сертифікована, тому що це ваша безпека. Друзі, якщо у вас є дуже цікаві теми, які можна обговорити, або вам дуже цікаво дізнатися відповідь на ваше запитання, пишіть коментарі саме під цим відео, або можете звертатися в Тіктоці. Також ми зможемо все це обговорити, візьмемо все до уваги. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дуже приємно було поділитися цією інформацією з вами. До зустрічі!